Доброго дня, колеги! Ми продовжимо нашу розмову про український фольклор. І сьогоднішньою нашою темою будуть історичні пісні, думи та балади. Так от, історичні пісні – це фольклорні твори, які присвячені певній історичній події чи особі. В цих піснях також висловлюється ставлення простих людей до цих подій. Вперше цей термін в українську фольклористику ввів Микола Гоголь. Часто буває так, що в них в історичних піснях оспівується якийсь персонаж, ім'я якого нам не знайоме. Але ми можемо впізнати конкретну подію, в якій цей герой брав участь. Ці пісні з'явилися у 15 столітті, і вони є свідченням того, що в українського народу починає розвиватися історична свідомість. Є кілька тематичних груп таких творів. До першої входить пісні про боротьбу з турецько-татарськими нападниками. До другої – про визвольну боротьбу українського народу під проводом Богдана Хмельницького. І до третьої категорії про стихійні селянські повстання та їх героїв. В програмі ЗНО для вивчення нам пропонуються такі пісні, як «Пісня про Байду» та «Ой, морозе Морозенку». У пісні про Байду ми бачимо героїко-романтичну постать козацького ватажка Байди. Байда – це князь Дмитро Вишневецький, сміливий чоловік, який тримав в постійному страху султанів Туреччини. Його підступно захопили в Молдові та передали в Царгород. У пісні зображена його несподівана і дуже жорстока смерть в тогочасній турецькій столиці. Наступна пісня «Ой, морозе, Морозенку, ти славний козаче» оспівує боротьбу проти татар славного полководця Морозенка. Ця історія розповідає нам про одну з битв, в якій славного Морозенка полонили, а згодом позбавили життя. Ким був Морозенко? На жаль, ми точно не можемо відповісти на це питання. Є припущення, що це один із соратників Богдана Хмельницького, полковник Станіслав Морозенко або осавул Кропивнянського полку Нестір Морозенко. Переживаючи страшні муки в полоні, Морозенко не кориться, він виявляє незвичайну витривалість і зневажає смерть. І з думкою про Україну все-таки гине. Історичні пісні часто відтворюють найголовнішу рису народних героїв, а саме готовність іти на самопожертву заради громадянського добра. Пропоную вам прослухати цю історичну пісню.
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, За тобою, Борозенку, вся країна плаче.
Думи. Думи – це ліроепічні твори українського фольклору, які розповідають нам про події життя козаків 16-18 століть. Думи виконувалися лише речитативом. Цей народний героїчний ліроепос виконували мандрівні співці, музики, кобзарі, бандуристи в центральній і лівобережній Україні. Прикладом може бути дума про Марусю Богуславку. В цій думі розповідається про муки українських невільників у татаро-турецькому полоні в 16-17 століттях. Український народ склав насправді дуже велику кількість дум за такою тематикою. З ними поводилися дуже жорстоко. Бранців продавали на ринку, дітей віддавали в спеціальні військові школи, звідки вони виходили яничарами. Літніх людей просто вбивали. Розлучали родини. Але волелюбний дух українців нікуди не пропадав. Маруся Богуславка, головна героїня думи, це і є така дівчина, яку ще маленькою продали до покоїв турецького хана. Маруся звільняє козаків-бранців, тому її ім'ям названо думу. Вона не осуджується в думі, хоч вона і потурчилась та побусурманилась. Бо я вже потурчилась, побусурманилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Все ж таки християнська земля для неї залишилася рідною. Визволивши козаків, які перебували в полоні 30 років, Маруся не втекла з ними, але попросила передати батькам, щоб не збирали гроші для її викупу, бо додому вона вже не повернеться. Образ Марусі – це вимисел, але він має реальне підґрунтя. Літописи, усні перекази дійсно розповідають нам про випадки, коли українські дівчата-полонянки були дружинами турецьких вельмож, навіть султанів. Отож, історична дума надихнула митців на створення за її мотивами нових творів літератури і мистецтва. Наступний термін – балада. Це невеликий віршований ліроепічний твір казково-фантастичного і легендарно-історичного чи навіть героїчного змісту. У баладі «Ой летіла стріла» описується смерть сина вдови. Хлопець помирає від ворожої стріли. Горе, яке переживають рідні, не має міри. Вони неначе зозулі прилетіли та й плачуть над убитим. Де мати плаче, там Дунай розливався.
Де сестра, там слізоні криниця, а де миленька, і земля сухенька. Сестра і мила дуже скоро забудуть про втрату, а мати страждатиме до кінця віку. У баладі використані такі літературні фігури, як гіпербола, метаморфози, перетворення, трикратність. І пропоную вам визначення трикратності. Це анафоричний повтор на початку твору. Одна прилетіла, в головоньках сіла, друга прилетіла, край серденька сіла, третя прилетіла та в ніженьках сіла. Приклад анафори. На цьому ми закінчуємо наше обговорення фольклору, і на наступному тижні ми перейдемо до давньої української літератури. Дякую за увагу, до побачення.